Пішки 10 кілометрів під обстрілами окупантів. 98-річна жителька Очеретиного Лідія вийшла з окупованої частини селища. Йшла, спираючись на палицю. Жінку дорогою побачили військові та довезли до поліцейських спецпідрозділу «Білий янгол». Лідію розмістили у шелтері, а згодом її забрала до себе онучка.
Я й ту війну пережила, і цю війну переживаю. І осталася без нічого. Ота війна така не була. Я ж бачила вже й ту війну. Та ні одна хата не згоріла, а то горять. Я стала йти. І дерева повиривали з корнів. Два рази лягала, віддихала, падала. Я як пошатнула мене і кинула в траву. Лягла, заснула, попиталася трошки і пішла.